Друзі, всім привіт! Відповідаю на питання, що ж за витрата пального 1 і витрата пального 2 в меню. Значить, дивіться, витрата пального 1. Ось зараз ми перейдемо в нього. Автомобіль я тільки завів, да, сижу, ще не їхав нікуди. Це середній показчик витрати пального. От, взагалі за там період використання. От. А от витрата пального 2 — це моментальна витрата пального, яка у вас за, скажімо так, за поїздку за останню. Чому не моментальна в конкретну секунду? Ну, тому що, аналізуючи ось цю синю смужку, да, як у відомій пісні, ми можемо побачити, що витрата моментальна в конкретну секунду вашого руху, вона буде відрізнятися від того показника, який буде зафіксований. Тут буде така галочка десь на цій смужечці, і от вона буде показувати середню витрату за поїздку, а безпосередньо сама смужка буде змінювати свій показник зліва вправо, там, в залежності від того, яка у вас витрата в конкретну секунду. От, якщо не зрозуміло, то, наприклад, витрата за вашу поїздку буде, наприклад, там 10 літрів в середньому, то галочка буде зафіксована там на 10 літрах. Хоча в будь-який момент смужка синя може показувати там і 12, і 20, і 30, наприклад, як зараз, да? І там і 8 може показувати. Але от середня за поїздку це буде встановлена такою галочкою синьою. Або таким бігунком. От. А якщо ви хочете взагалі за час користування машиною середню витрату, тоді переходимо ось тут на меню. Вниз листаємо. От, бачите, зараз у нас 11,6. Це середня витрата пального за час експлуатації даного автомобіля. Якщо не скинуть. Якщо скинули на 0, знову автомобіль почне рахувати. І ось, бачите, десь на відмітці 11,6 у нас зафіксований цей бігунок синій. Зараз ближче покажу. От бачите? Оцей бігунок і в витраті пального 1, і в витраті пального 2 буде показувати середню витрату. В витраті пального 1 за час експлуатації автомобіля з моменту скидання, в витраті пального 2 за час останньої поїздки, ну, або текущої. Да? От. А сама синя смужка, ось бачите, у мене 30, якби могло більше, показувало б більше. Це в конкретну секунду, яка у вас витрата пального.
Дякую за увагу, задавайте питання.